Були зруйновані на території Кочубеївської О Т Г комунальні підприємства, Кочубеївська філія, дитячий садочок, адмінбудівля. Дахи, будинки почали відбудовуватися. Низький уклін хлопцям, які допомагають нам, від мешканців, від нас.
Всі хлопці стараються, з доброї волі хочуть допомогти людям. Люди сприймають дуже, дуже позитивно і задоволені. Дехто думає, що це за якусь вигоду. Ні. Це з доброї волі, хочемо допомогти людям.
Не хочеться сидіти вже отак, скласти руки. Тому є поклик, який є в душі бажання, і у мене, і у всіх команд, які приїхали, кожен горить бажанням допомогти. З різних О Т Г приїхали, щоб просто попрацювати як волонтери.
Для нашої країни це дуже важливий проект «Пліч-о-пліч».
Я думаю, що ці проекти, вони потрібні. Вони, по-перше, людей гуртують.
Треба підставити друг другу плече, це завдання кожного.